Автор, так чому ви такий файний патріот, знавець, а не на фронті? Язиком не окопи рити, правда? Правда, чому ні? Правда, окопи рити важче фізично, але морально легше. Мабуть. Розумієте, є така категорія людей, яких є більшість, на жаль, таких є більшість, яким завжди щось не так. То вам окопи не риєш, то вам занадто радикальний, то занадто войовничий, то занадто, як казав Порошенко, там 93% тих атовців махнутих, то що вам завжди буде щось не то. Ви не шукаєте зерно правди в словах. От чи я говорю правду, чи я говорю неправду, вас це не цікавить. Вас цікавить, як би до мене поставитись зневажливо, як би знайти в мене якусь недосконалість. От чому я не на фронті? Ну, а якби я був на фронті, що? Мої слова були би більш правдиві чи менш правдиві? Навчіться адекватно ставитись до навколишнього світу, навчіться адекватно сприймати інформацію, навчіться відрізняти правду від брехні, співставляти, порівнювати, аналізувати. Ви ж людина, а людина означає, що мозок то в голові, там є мозок, він працює завжди, якісь там розумові процеси, тощо, аналіз, критика, віру, невіру, тощо. Оце вас має цікавити. Вас має цікавити ваше майбутнє. А яке воно буде? І чи взагалі буде у вас майбутнє? Оце вас має цікавити. А ви дивитесь на мене, вам якесь слово не сподобалось, і одразу починаєте мене посилати на фронт. А якби я пішов на фронт, ви одразу би казали: "Слухай, ти воюєш, що там і воюй. А тут ми будемо без тебе вирішувати, як Україну будувати". Розумієте? Змінюйтесь самі. Зрозумійте, що якою буде наша Україна, і чи взагалі буде Україна, залежить від вас і від таких, як ви. Бо, на жаль, на жаль, у нас є демократія, загальне виборче право. І ви, і такі, як ви, будете нам обирати зараз владу знову. І ви знову щось цього, що будете мати бажання обрати якесь лайно у владу. Чи того шоколадного покидька, чи того зеленого, чи Залужного, чи ще якогось негодяя. Ви завжди будете шукати, за яке би воно проголосувати, лиш би не проголосувати за таких, як я. Бо я є недосконалий. Я не там, де вам би хотілося б, щоб я був. Я не так говорю, не так одягнутий, не так пострижений тощо. Ви завжди знайдете причину, щоб обрати покидьків у владу. Бажаю вам прозріння, як казав мій колега покійний, знання і пам'ятаємо. Шануймось, панове українці, шануймось, гуртуємось, шукаємо спільне, шукаємо однодумців, дивимося разом у майбутнє, робімо разом світле майбутнє українського народу.